27 наборів гуманітарної допомоги видали переселенцям у молодіжному центрі «Квадрата». Це посуд, матраци, набори гігієни. Все це зробила Подільська громада за підтримки благодійників та іноземних партнерів. Набори отримали переселенці, які волонтерять і прагнуть бути корисними нашим захисникам. Вони плетуть сітки, складають медичні пакунки.
Валентина Луб'яна – переселенка з Куп'янська, яка приїхала до Вінниці майже 2 роки тому і одразу долучилася до волонтерського руху. Жінка прагнула бути корисною, тому разом зі своїми коліжанками почала плести сітки, формувати медичні набори та енергетичні пакуночки для наших захисників.
Надо з чимось допомагати. Всі ж, мабуть, знають про наш Куп'янськ, що там відбувається, що там, що я не, ми, наше місто було півроку в окупації. І ми з чоловіком, коли виїхали, в нас було місто окуповане. І зараз мені, хоч воно вже не окуповане, там постійно обстріли, постійно б'ють, розрушають місто. І я який там маленький вклад вносю, щоб була ця перемога, щоб скоріше освободили моє місто.
Валентина Луб'яна та ще 27 переселенців-волонтерів отримали набори підтримки. Це матраси, постільна білизна, посуд і засоби гігієни. Цю благодійну допомогу надали за фінансової підтримки міжнародної організації «Shelterbox».
В гігієнічний набір, там набір дуже великий, він розрахований на 5 членів родини. Є там і відро для хазяйства, пральний порошок, всі засоби гігієни, тобто шампуні, гелі для душу, зубна паста, зубні щітки. Тобто він включає в себе дуже багато позицій. І кухонний набір, який включає також в себе посуду на 5 персон, складається з сковорідки, двох кастрюль, тарілки глибокі, тарілки мілкі, чашки, вилки, ложи, ножки, навіть шкребочок для посуду.
А ще такі набори передали у 500 родин Вінницької, Ямпільської, Вороновицької, Стрижавської громад. Владислав Гемба, Вікторія Урущак, телеканал «Вінниччина».